Добрий день, любі наші глядачі, шановна українська громада, вільні співгромадяни вільної та незалежної України. Щиро вітаємо всіх вас з днем народження нашої країни, з Днем Незалежності нашої святої землі. Наша рідна, незалежна та нескорена держава та її вільні та свободолюбиві громадяни. Зі святом вас! Бажаємо в цей день єдиного миру та перемоги нашій ненці Україні. Бережімо та захищаємо незалежність нашої країни, про яку мріяли та за яку боролись славетні наші пращури, від великих київських князів, гетьманів Богдана Хмельницького, Івана Мазепи та всіх славетних гетьманів війська Запорізького, геніїв українського народу Тараса Григоровича Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки та інших, всіх державних діячів часів Української Народної Республіки, Директорії та визвольного руху ХХ сторіччя, Семена Петлюри, Степана Бандери, Романа Шухевича, В'ячеслава Чорновола, Василя Стуса та всіх, хто боровся за незалежність України в минулому, та всіх наших героїв, які сьогодні захищають нашу неньку Україну від російських загарбників. З Днем Незалежності, нескорена нація нескореної держави! Творчий колектив авторського тріо.